Марта, шалом, 28 марта, і Дух Святий дав відкриття слова, і щоб сьогодні був ефір. Слава Господу! І я зачитаю слово. Яке сьогодні слово? Ой, слава Господу! Послухайте. Галілюя! Послухайте Слово Божє. Слово Божє. Ісая 43, із 7 вірша. Усі, хто названий моїм іменем. Усі, хто названий моїм іменем. Приведи моїх дочок від кінців землі, усі, хто названий моїм іменем, адже для моєї слави я їх сотворив. Доньки і сини, які названі іменем Господа, які призвали Господа в своє серце, Він сотворив для своєї слави. Бог сотворив тебе і мене для своєї слави. Друзі, слава Богу, за такий Дух Святий відкрив таку тему. Дух Святий відкрив таку тему. І знаєте, що я хочу сказати? Я хочу вас порадувати, дорогі браття, сестри. Нема такої опції в людини на землі, хто б вона не була, які б вона не займала ранги, висоти, нема такої опції в людині на всієї планети Земля, щоб мог тебе і мене лишити слави Божої, щоб ми ходили в славі Божої. Нема такої людини на землі. Все залежить від тебе і від мене. Будемо ми ходити в славі Божій чи ні? Чим ми будемо наповнюватися? І Бог сказав, друзі, подивіться, Бог проговорив. Я вам зараз скажу. 42 Ісая. Дивіться, що Бог проговорив. Я Господь, це моє ім'я. Іншому не дам слави. Він своєї слави нікому не віддасть. Так написано в Слові Божому. А Слово Боже Господь поставив вище свого імені, друзі, драгоцінні. І я вам хочу зараз прийти в Писанні до Ісуса Христа, до Нового Завіту. Ісус Христос, Месія, Він ходив в славі Отця. Він ходив в славі Отця. Його принижували. Він прийшов, і його народ, іудеї, він був порабощений римлянам. Але він ходив в славі Отця. Його ніхто не мог лишити слави Божої. Не обставини, не люди, друзі. Його принижували і фарисеї, і всі законники, його принижували, унижали, і ніхто його не мог лишити слави Божої, тому що нема такої функції на землі у людей, щоб вони могли лишити тебе і мене слави Божої, ходити в славі Божій. Тому Ісус Христос із Назарета, Він прибував і ходив в славі Божій, друзі. І знаєте що? Знаєте, що я хочу далі вам сказати? Я хочу вас порадувати. Всіх братів і сестер порадувати. Ісус Христос, уходя на небо, Він передав цю славу нам, дітям Божим. Так написано в Івана 17, в 22 вірші. Написано: я передав їм славу, яку ти мені дав. Він передав славу Божу, славу Отця нам, дітям Божим, щоб ми пребували в славі Божій і ходили в славі Божій. Друзі, тому в Дії апостолів, подивіться Дії апостолів, вони були крещені Духом Святим і пребували в славі Божій. І ніщо не могло лишити їх слави Божої. Ніхто, ніякі обставини, їх побивали каміннями, їх брали за ноги, витягували за город, викидували, побивали каміннями, гнали, унижали. І що тільки не робили з учнями, але ніхто їх не мог із людей на цієї землі лишити слави Божої. Нема таких обставин, у світі нема таких обставин чи людей, щоб могли лишити тебе і мене ходити в славі Божій, друзі. Аллилуйя, слава Богу! Слава Богу! Как это прекрасно, що Бог, сам Бог, великий Творець, сотворивши небо і землю, не дав цю опцію людям, щоб люди могли лишати. Він сказав: я слави своєї не віддам нікому, не дам цю опцію нікому, щоб люди могли ходити в славі Божій. А є умови, щоб ходити в славі Божій, за яких ми поговоримо потім. І що таке слава Божя, ми теж поговоримо потім, бо є відкриття на це все. Але я вам хочу сказати, я вас хочу ободрити, друзі. Я вам хочу ободрити і сказати, не люди, Не обставини, не економіка, не обставини, не економіка, не інше якесь порабощення чи ще щось людей не може вас лишити ходити в славі Божої. Чому? Тому що Господь тебе сотворив для слави своєї. Люди, друзі, браття і сестри, Господь тебе сьогодні, ми створені самим Богом для слави Божої на цій землі, щоб ми ходили в славі Божій, щоб Його ім'я було прославлено, щоб прославлялося через, щоб слава Його йшла і відображалася через тебе і через мене слава Божа, щоб ми були наповнені славою Божою. А що таке слава Божа, ми поговоримо, друзі, потім. Що таке слава Божа, ми поговоримо потім. Но я вам можу багато сказати і привести примірів із свого життя, з обставин, з тими людьми, з якими я сталкувався, обставини, які були в моєму житті, я вам тоді буду свідчити за це все, але не люди, ніякі обставини, які не приходили. Я спав отак на бетоні було, а утром я був на площадях і був в славі Божій, прославляв ім'я Ісуса Христа, а спав, приходив на бетоні. Брав пінопластик і стелив, лягав на пінопластик, спав, а утром я був на площадях і прославляв ім'я Ісуса Христа, тому що слава Божа була в мені, вона сходила від мене. Ніхто і так же само ніяка людина не могла мене лишити слави Божої, і не обставини ніякі не могли мене лишити пребувати в славі Божій. Друзі, я буду свідчити в слідуючих ефірах за це. Я буду свідчити в слідуючих ефірах за це. Ми будемо продовжувати цей ефір, тому що ми будемо продовжувати цю тему, що таке слава Божа, як ходити в славі Божій. Ми будемо продовжувати цю тему, дорогі друзі. А зараз я хочу помолитися. Я хочу помолитися за кожного із вас, щоб Дух Святий, драгоцінний Дух Святий відкрив нам, що є слава Божа, щоб ми отримали ці відкриття за славу Божу, що ви, діти Божі, ви сотворені самим Творцем для слави Його. Слава Господу! Ісус Христос своїм життям, через свою кров, через своє життя нам повернув, щоб ми ходили в Його славі. Нам повернув, щоб ми мали славу Божу, пребували в славі Божій і ходили в славі Божій. О, дорогой Дух Святой, драгоценный Дух Святой, відкрий нам, дай нам відкриття за славу Божу, дай відкриття дітям Божим, Братям і сестрам моїм, о славі Божій відкрий, відкрий, що вони доньки і сини, яких сотворив Творець для слави своєї, і щоб доньки Божі, доньок Божих і синів Божих, ніякі обставини, ніякі люди не могли збити і передвинути із цього погляда на славу Божу, щоб доньки Божі, брати і сестри мої, вони ходили завжди в славі Твоєї. Дух Святий, дорогий, поведи нас, щоб ми йшли завжди в славі Божій, в славі Божій прибували, слава Божій наповнялися, і слава Божя ісходила із нас в ім'я Ісуса Христа. І щоб ми разом з тобою, Дух Святий, драгоцінний, прославляли ім'я Ісуса Христа по цієї землі. Ми дякуємо тобі, Батько, ми дякуємо тобі, Таточко, ми дякуємо тобі за твою милість к нам, за твою любов к нам, за Твого Сина, якого Ти віддав за нас. Ми дякуємо Тобі, Таточко. Ми дякуємо Тобі, Ісус Христос, за Твоє життя, яке Ти віддав, за Твою кров драгоцінну, яку Ти пролив за нас. І що наші імена записані в книгі життя на небесах. Дякую Тобі, Ісус Христос із Назарета. Ти був преісподній в третій день воскрес і сів одесную Отца. І умолив Отця, Отець дав нам другого утішителя, Духа Святого, який з нами зараз на землі. А ти являєшся ходатаєм у Батька за нас. О, Дух Святий, дорогий, наповни нас, укріпи нас, поведи нас, Дух Святий, щоб ми разом з тобою прославляли ім'я Ісуса Христа на землі. Дух Святий, і ми хочемо перебувати в славі Божій, ми хочемо знаходитися в славі Божій, ми хочемо завжди бути в славі Божій. Дух Святий, веди нас, поведи нас кожного, поведи нас кожного до того призвання, яке є від Господа, дорогий Дух Святий, драгоцінні. Мир вам в дома ваші, ніхто вас не похитить із руки Божої. І в завершенні я хочу сказати, устрояйте себе найсвятішою вірою вашою. Прибувайте, моліться в Дусі Святому і прибувайте в любові Божому. Іуда 1:20. І до зустрічі, рідні, до зустрічі, драгоцінні, благословінь вам. Алілуя, амен.